Всім привіт, і ви на каналі Yochi. Сьогодні ми з Ангеліною грали в Brookhaven, але, на жаль, Ангеліна не буде чути. Ми з нею грали спокійно, ходили тут собі, готували їжу, гралися. І тут почали ставитись якісь бомби, зриватись, м'ячики кидатись. Зараз ми йдемо в кімнату. Ой, не туди. Так, дивіться, отут Ангеліна кімната, тут моя. Ми собі спокійно грали, і все почалося. Ми навіть не знаємо, хто там. Але мене в друзі дав якийсь хлопчик, називається Смайлик Віталік Ук. Зараз ми будемо з вами ходити знімати. Ми з Ангеліною будемо перевіряти зараз. Так, камеру я заберу, візьму коробку. Зараз ми попробуємо поставити камеру, але я не думаю, що то вийде, тому ліпше зараз ми з вами візьмемо просту камеру, але я ще подивлюсь. Ні, максимум фонарик можна поставити, так не вийде. Тому зараз я буду виходити. О, дивіться, там, там м'ячик впав, бачили? О, дивіться, як страшно. Так, де, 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 де? Так, де камера? Дивіться, м'ячики кидаються з даху. Зараз я швиденько камеру візьму, і ми підемо з вами дивитись. Так, Ангеліна, ти йдеш в басейн, а ми йдемо з моїми підписниками на гору. Тут дуже важко залізти, тому що тут таке тоненьке. Дивіться, ми з вами на даху. Нічого поки що нема. Ангеліни там все добре, вона, ви її не чуєте, але вона мені каже, що там нічого нема. Дивіться, отут на білому теж нічого немає. І страшно трошки. Так, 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 дивимося, може там. Дивіться, там Ангеліна бомба з'явилася. Біжимо зараз до неї. Капець, що то? Дивіться, якщо у вас щось було таке, то ви пишіть в коментарях. Або дивіться, якщо у вас додасть якийсь смайлик такого кольору шкіри біжевого. Ой, дивіться, бомба. Коротше, дивіться, якщо у вас, ще раз, як я казала, то якщо у вас додасть цей смайлик, то, тобто, якщо кине заявку, то ви не приймайте. Тому що дивіться, що робить, він мене додав друзі, я думаю, що це він. Так, помаленьку йдемо, щоб на нього не натикнутися. Ой, дивіться, м'ячик! Його ж тут не було. Ангеліна добре замітила. Так. Ва, бомба, дивіться. Так. Ну-ка, підійдемо трошечки. Трохи, якщо чесно, страшно. Ми з Ангеліною, може, грали півгодини, і це все траплялося. О, дивіться, щось знову зривнулося. Так. Здається, нічого нема. Ми з Ангеліною зараз притворимося, типа ми його не бачимо, може, він нам щось і покаже.
Але, ну я. Ой, дивіться, знов бомба. Так. Ой, дивіться, там до нас хтось прийшов. А може, то вона робила нам все? Ну, я не думаю. Так, Ангеліна пішла зустрічати. Ну, Ангеліна, блін, ти куди йдеш? Ага. Та навіщо нам твої гроші? Ми тут а, містику ведемо. Так. Ладно, будемо далі дивитися зараз. Ангеліна, сідай. А ти провалюй звідси. Так. Ну, поки що дивіться, з нами нічого не, стапра... не страплялося. І це навіть якось трошки дивно. Хм. Але ну чому тут м'ячик з'явився? Ми до, ка... Ми до хати нікого не пускали. Тільки за тим, як ми почали знімати, тут якась чорна людина ходила. І ще, здається, одна ходила. Їх двоє було, коротше. Так, ми зараз будемо з Ангеліною слідкувати. Вон, дивіться, знову та прийшла. Та відстань від нас, нам не потрібні твої гроші. Дивіться, бомба. Це що вона зробила? Ангелін, бань її. Вона нам не потрібна, ми тут містику ведемо. Так. Ну, інтересно, поки що нічого нема. <gasps> Це що таке? Це якийсь генератор чи бомба велика. Дивіться, тут ставляться бомби. Ой, йо-моє, зараз зірветься. Я що казала? Так, ну поки що все знову нормально. Треба десь заховатись, може, я не знаю. Дивіться, там знов бомби ставляться. Ну як так? Раз бомба, два бомба. Ладно, я вже буду з вами прощатися. Якщо ще щось буде з містики, то я вам скажу. А поки що ви можете подивитись, що з нами сталося. Скоро будуть новини. Екстрені новини. В Brookhaven з'явились квадробери. Ну, а так я хотіла вам сказати, що більше з нами нічого не траплялося. Тільки тут була якась заброшка з'явилась, але вона вже пропала. Так ось, квадробери, <laughs> походу, навіть до Brookhaven дістали. І в Україні є тепер ще і в Brookhaven. Ну, я буду з вами прощатися. Всім доброго настрою, я пішла до хати.